Дидактична гра «Відгадай пташку». Ми сьогодні з вами розмовляємо про зимуючих птахів. І зараз я вам пропоную відгадати загадку та назвати зимуючих птахів. Тож слухайте уважно. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються? Так, дітки, синички. Слідуюча загадка. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається? Так, дітки, горобчик. Слухайте, дітки, слідуючу загадку та відгадайте, хто це. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться пташки? Так, молодці дітки, це снігурі. Правильно, слухайте слідучу загадку. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, усе кричить. Хто це така, дітки? Вірно, малята, це сіра ворона. А ось вам слідуюча загадка. Цілий день працює в гаї, діловито дзьобом б'є. Я не цвяхи забиваю, а комашок дістаю. Хто це такий? Так, малята, молодці, це дійсно дятел. Слухайте слідучу загадку. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Так, малята, це сова. Вона нічна жителька і полює на мишей переважно вночі. Слухайте слідучу загадку. Чорний, моторний, по полю ходить, черв'яків ловить, кричить кра-кра, а звати його? Як, малята? Так, звати його Грак. Їх зараз дуже багато у нас в місті. Ну що ж, малята, гарно грали і всіх птахів ви відгадали.